Через наслідки бойових дій, зменшення посівних площ, враховуючи фактор тимчасово окупованих територій на півдні України, основний акцент у роботі аграріїв тепер переходить в тому числі до Одещини. За словами фахівців, восени в нашому регіоні успішно засіяно близько дев'ятисот тисяч гектарів озимими культурами. Це п'ятнадцять відсотків від загального об'єму по всій країні. Зараз аграрії Одещини, Миколаївщини та Херсонщини активно готуються до посівної кампанії ярових культур, тих, що визрівають за один вегетативний період. До них відносяться зернові, бахчеві, олійні культури.
Зараз вже південь України, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина вийшли в поля, підживлюють озимину, готують техніку для того, щоб сіяти культури. Одещина вже посіяла значну частину ярого ячменя, посіяла горох.
Проте, за даними експертів галузі, в тому числі заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука, в цьому році очікується певне зменшення посівів ярових культур в цілому по всій країні.
Посіви під ярими культурами частково можуть бути зменшені, десь порядка, можливо, до п'ятисот тисяч гектарів. А що стосується самих культур, то будуть фактично робити ставку на олійні культури, такі як соняшник, соя, виходячи з можливості рентабельності, і зменшуватимуть кукурудзу, тому що в цьому сезоні кукурудза вона також не продемонструвала нормального показника в фінансовому плані.
Нині перед аграріями також виникають фінансові питання, аби правильно підготуватися до своїх планових робіт.
Основним впливом, який буде характеризуватися на роботу аграріїв, це, звичайно, фінансові кошти. А відсутність фінансування, маю на увазі ціни на аграрну продукцію, вона призводить до збитку коштів, а отже неможливості повною мірою закупити всі необхідні матеріали. Дефіциту на ринку немає, а все, що потрібно для роботи, є, але є дефіцит фінансування товаровиробників, і це буде призводити до того, що буде вноситись менше добрив, менше засобів захисту рослин, можливо, буде купляти не дуже дороге насіння.
Виходячи з вище перелічених факторів, важко спрогнозувати обсяги майбутнього врожаю, говорить експерт.
Що стосується кількісного врожаю, зараз дуже важко його прогнозувати, тому що ну, тільки підготовка йде, і зарано говорити про його якість, тому я б не поспішав наперед ворожити про те, яка буде якість і чому там стурбовані е- хлібобулочні е- заводи, враховуючи, що ми не знаємо, яка буде погода, тому що на якість багато в чому впливає погода.
За словами Дениса Марчука, для успішного вирощування та забезпечення ефективності аграрного сектору важливо, аби держава надавала не лише фінансову, але й організаційну підтримку аграріям, зокрема через програми фінансування та гарантії, які бере на себе держава, зокрема щодо перекриття кредитних ставок для деокупованих територій України.